Дружний, 11 клас ліцею номер 4 у місті Могилеві-Подільському. З 5 класу ці діти щороку ставили вистави під керівництвом Геннадія Колядка за творами відомих українських класиків.
Таким продуктом була вистава «Хлопчик-зірка», коли дітки були в 6 класі. І це настільки і об'єднало не тільки дітей, а й нас, батьків, тому що і нам було цікаво, як наші діти проявлять себе, як вони по-іншому будуть поводити. Тому що в школі учні, вдома діти, а в залі на сцені вже актори. Принесли вони мені сценарій, п'єсу Гоголя «Ніч перед Різдвом». У Гоголя одна солоха, у нас три. У Гоголя один чорт, у нас чорт, помічники і дві чортиці. У Гоголя одна була, це королева, у нас ні, у нас королева, придворні, а ще ж треба ще ж хлопцям там теж. І грали, співали, танцювали. Така вистава запам'яталася не тільки дітям, батькам, а й місту взагалі, тому що у нас були присутні на виставі гості. А мені дала впевненість в тому, що правильно працюємо і йдемо далі. Ну, от такі діти, з ними просто по-іншому неможливо. За ними треба просто встигати. Вони інші. Ну і дай Боже, щоб таким дітям тільки вперед. Удача, мир, перемога і впевненість в тому, що вони все зможуть.
Саме цей клас став основою для молодіжної ради, яка діє при Могилів-Подільській міській раді. Втілити в життя будь-які задуми для них – це просто й легко. Перелік різних заходів, які влаштували у нашій громаді ці одинадцятикласники, дуже великий. Всього й не перерахуєш.
Молодіжна рада – це величезна можливість для нас, для молоді, реалізувати себе, вдосконалити наше місто і дати можливість іншим підліткам зробити якийсь внесок для нашого розвитку.
Це і хобі, і заходи, і можливість спілкуватися з людьми, з якими ви в повсякденному житті би не пересікалися. Ми знайомилися з новими людьми, з дітьми з інших шкіл, навіть з технологічного, з медичного і інших закладів. Найяскравіше, що мені запам'яталося, це День молоді. Ми готували благодійний і флешмоб, і концерт. Проводили зранку в нашому міському парку таку руханку, зарядку.
24 серпня на День Незалежності України несли прапор. Дуже багато людей залучилось до цього. І створення муралу також ми там брали участь. Тобто дуже було багато заходів, різних тренінгів.
1 червня разом ну, з молодіжною радою флешмоб, також ще вальс ми ставили разом усі. І це теж було круто, бо прийшло багато людей до цього, і діти, і батьки, і тут теж було дуже круто.
Волонтерство – ще одна важлива для цих дітей місія. Вони активно допомагають захисникам, підтримують переселенців. Зі своїм театральним наставником, а нині воїном ЗСУ Геннадієм Колядком, влаштували онлайн-зустріч. Діти підготували чергову посилку на передову.
Спочатку повномасштабного вторгнення в Україну у нас багато хто або виїхав за кордон, або поїхали, ну, наприклад, в село до бабусь. Але згодом ми поверталися і ми приєднувались до плетіння сіток у нашому спортзалі. По-перше, ми допомагали нашим захисникам та захисницям. Ми плели сітки, і під час цієї роботи ми гуртувалися, адже ця робота нас всіх об'єднувала. Також ми неодноразово збирали допомогу нашим військовим.
Ще як взимку, перед Новим роком, ми ходили прикрашати ялинку спочатку в нашому актовому залі, а потім ходили в медичний коледж. Спочатку не всі зрозуміли, для кого саме буде прикрашатися ця ялинка, але потім, коли ми прийшли в гуртожиток, то побачили, що там дуже багато маленьких дітей, які втратили свої домівки, на жаль, і вимушені поки жити там. І ми зробили для них таке маленьке свято і сподіваємось, що їм це запам'ятається надовго.
Те, як діти люблять свою наставницю, класного керівника Альону Кордонську, видно неозброєним оком. І цього разу без сюрпризу не обійшлося.
Ми робимо таку пам'ятку, спогад про нас і залишить наші відбитки пальців, щоб Оля Миколаївна завжди от вона побачила цю картину і побачила наш відбиток, побачила наш почерк і думає: о, це так колись писала Лєра, о, це так колись писала Анжеліка.
28 сердець б'ється в одному ритмі. Ці юнаки та дівчата як одна велика сім'я.
І ми без перебільшень можемо сказати, що наш клас – це справді друга сім'я. І нам не віриться, що зовсім скоро наше шкільне життя підійде до кінця, і ми всі поступимо в інші навчальні заклади, але я переконана, що ми і надалі будемо продовжувати спілкуватися. Не зможемо ми розірвати такий міцний зв'язок, який у нас зараз є.
Бо ми
У нас немає ти, у нас немає я, ми єдиний клас, ми одна сім'я.